Територіальне питання. Лідер України зазначив, що Україна ще раз підтвердила свою позицію щодо питання Донбасу. Стоїмо, де стоїмо. Це найсправедливіша та найбільш надійна на сьогодні модель для припинення вогню, заявив лідер України. Також президент повідомив, що Америка запропонувала вперше двом переговорним групам Україні і Росії зустрітися в США у Майамі через тиждень. Ми підтвердили свою участь. Спільного розуміння поки що так і не знайшли щодо ЗАЕС. Різні погляди у сторін і щодо вільної економічної зони. Вперше сторони обговорили, що найскладніші питання, напевно, можуть бути винесені на тристоронню зустріч лідерів, але для цього потрібні підготовчі елементи. Обміни також продовжаться, зазначив лідер України. Ну і я думаю, ви, дорогі глядачі, бачили цю новину щодо підписання мирної угоди до березня місяця. Загалом, чи реальна ця угода, чи реальний мир до весни. Про це не тільки дізнаєтесь із TikTok-платформи Андрія Коваленка. Нагадаю, що це керівник Центру протидії дезінформації при РНБО. Він прокоментував ось цю інформацію, яку дописало видання Reuters. Тож далі слухаємо.
Друзі, вітаю вас. Відомі певні деталі перемовин в Абу-Дабі. Ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, коментуйте, просувайте. Я зараз розкажу, які є плани у Сполучених Штатів Америки. США наполягають на тому, щоб припинення вогню фактично вже було в березні, ну і війна завершилась до літа, або в березні, або до літа, відповідно. Такий графік Сполучені Штати Америки розглядають і намагаються його просувати. Також Сполучені Штати Америки наполягали на тому, щоб, як пише Reuters, принаймні, щоб Запорізьку АЕС вони отримали під контроль. Росіяни це рішення блокують. Щодо територіальних питань, яких називають, президент України чітко сказав, що принцип «стоїмо, де стоїмо», Україна не буде виходити з Донбасу. І ми постійно про це говорили, що ці вимоги росіян, вони не життєздатні. Визнавати жодні території під контролем росіян ніхто не буде. Відповідно, поки що так складно йдуть перемовини, але, як говорилося раніше, є певний конструктив. У росіян, хоч і є спроби тягнути час, ну те, що видно зараз, і вони розуміють, що Трампу результат потрібен до проміжних виборів там в Конгрес, вони спробують тягнути час, щоб отримати максимум. Але у них є певні проблеми, санкції, тіньовий флот блокується, припинення закупівель нафти Індією, зниження доходів. Відповідно, це все також тиск на Росію. Тому поки що перемовини будуть продовжуватися, але є сподівання все ж таки, що цього року війна може завершитися. На фронті поки цього не видно. Ворог навпаки готує сили для посилення наступів своїх на сході, на Запорізькому напрямку. Сили оборони готуються ці наступи відбивати.
ходити в контрнаступи в певній мірі, наскільки це можливо, і мінусувати багато ворогів. Поки така ситуація, друзі, слава Україні, переможемо всіх, все буде Україна.
Героям слава! Ну і ще раз підсумуємо з вами, що заявив лідер України, що Україна наполягає на позиції «стоїмо, де стоїмо» як базовій моделі для можливого безпосереднього припинення вогню. Спільного рішення щодо Запорізької АЕС наразі немає. Найскладніші питання можуть винести саме на майбутню тристоронню зустріч лідерів, якщо сторони підготують необхідні умови. Обміни полоненими продовжаться, команди працюють над новими етапами. Ну, включно, американська сторона запропонувала ідею створення вільної економічної зони на Донеччині. Тобто, навіть якщо ми прийдемо до створення вільної економічної зони, нам будуть потрібні справедливі та надійні правила. США підтвердили свою участь в майбутньому моніторингу припинення вогню. Тут щодо Європи, це не означає, що їх не буде в цьому процесі. Україна не підтримує будь-які домовленості США і РФ, які стосуватимуться України без її участі. Гарантії безпеки від США мають бути підписані і юридично закріплені Конгресом. Росія змінює риторику на переговорах, однак довіри до її намірів не Україна не має. Включно, якщо казати за, знаєте, такі цікаві заяви, які лунають якраз з останньої зустрічі в Абу-Дабі, то Трамп заінтригував заявою про війну в Україні після переговорів в Об'єднаних Арабських Еміратах. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що переговори щодо мирного врегулювання війни в Україні минули досить таки успішно. Про це американський лідер заявив в розмові з журналістами на борту літака Air Force One. Ми провели дуже хороші переговори щодо Росії і України, які можуть привести до певних змін, наголосив він. Окрім того, президент Сполучених Штатів Америки також заявив про дуже хороші переговори із Іраном. Нагадаємо вам те, що в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів 4-5 лютого відбувся другий раунд переговорів за участі України, США і Росії. Очільник Офісу президента Кирило Буданов заявив, що перемовини пройшли дійсно конструктивно. Одним із результатів переговорів в Абу-Дабі стала домовленість про новий обмін. Представники США, України і Росії домовилися про обмін полоненими. Зокрема, 5 лютого додому повернулися 157 українських захисників. Але варто зауважити, що обміни відбувалися і до цієї тристоронньої чергової зустрічі.